Доброго дня! Мене звати Богдан, і це восьмий випуск футзальних новин. Цей тиждень виявився досить скупим на футзальні новини світової арени, але у рамках нашої області нам є про що розповісти. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити випуски новин та прямі трансляції зі всіх наших змагань. Поставте лайк цьому випуску та поширте це відео своїм друзям, щоб залишатись в курсі всіх футзальних новин. Завершився п'ятий тур відкритого чемпіонату міста Рівного з футзалу на відкритих майданчиках Бренд Ліга, який пройшов третього та четвертого серпня. Нагадаємо, матчі проводяться на майданчику зі штучним покриттям на території ДЮСШ чотири за адресою Фабрична сім. Гра між Кардиналом Рівнестандартом та Ютермом відкрила п'ятий тур змагань. Матч закінчився на користь команди Кардинал Рівнестандарт з рахунком п'ять два. За команду Кардинал Рівнестандарт голи у матчі забивали Дармовіс Павло та покер від Волянюка Михайла. Дублем за командою Терм відзначився Проскурін Олександр. Напруженим матчем виявився поєдинок між еф ка «Сокіл» та «Друзі», у якому було достатньо жовтих карток, навіть вилучення Гуменюка Владислава у складі команди «Друзі». У цьому поєдинку «Друзі» поступаються еф ка «Сокіл» з рахунком шість два. У команді еф ка «Сокіл» голами відзначились Єфімчук Віталій, Кравець Віталій та Кравець Анатолій, дубль від Лінника Сергія та Козодубський Ілля. У команді «Друзі» два м'ячі принесли Бойко Роман та Павелко Максим. третього серпня матчі проводила суддівська бригада у складі Мамчур Наталії та Малиновського Андрія. Другий день п'ятого туру розпочали команди «Танчик» та «Аладдін». Матч закінчився на користь «Танчика» з рахунком сім чотири. Також добавимо, що на каналі є випуск «Ти шо травиш» з представниками команди «Аладдін». На момент зйомок це ще була команда «Агровес Груп». Посилання ось тут та в описі під цим відео. Голи за команду «Танчик» у матчі забивали Трофімчук Михайло, дубль, Тивонюк Віталій, Газицький Віктор, дубль, Чекалюк Козакевич Сергій, Наумець Андрій. За команду «Аладдін» Левечко Павло, Коляда Микола, дубль та Ніколайчук Віктор. Комфорт Сервіс перемагає «Хімік» з рахунком чотири два та залишається лідером турнірної таблиці. У Комфорт Сервісі голами відзначились Мельничук Іван, Жилінський Максим, Піддубний Роман, Кручок Володимир, а у «Хімік» Сьох Роман та Фрідріх Віталій. Всі гравці забили по одному м'ячу. Тур завершив двобій між командами АВ Метал Груп та Альянс, у якому Альянс поступився з рахунком п'ять два. У складі АВ Метал Груп голами відзначились Омельчук Назар, Ревуцький Євгеній, Чернецький Олександр, Котович Олег, Чудля Віктор. А у складі команди Альянс Кривко Вадим та Тхорук Віктор. Всі гравці забили по одному м'ячу. Матчі другого ігрового дня проводила суддівська бригада у складі Антонюка Юрія та Самкова Віктора. П'ятий тур Бренд-ліги завершився. До вашої уваги турнірна таблиця. А я поки нагадаю, що прямі трансляції матчів проходять на цьому YouTube-каналі, а результати минулих та розклад наступних турів ми публікуємо у наших соціальних мережах Facebook та Instagram, і також на офіційному сайті футзалу Рівненської області футзал крапка ер ве крапка ю а. другого серпня відбулись матчі третього та шостого туру у рамках чемпіонату Рівненської області у віковій категорії тридцять п'ять плюс. Ветерани порадували своїх вболівальників чудовими іграми. Матч третього туру між командами «Інтеркарс» та «Авангард» завершився на користь команди «Авангард» з рахунком вісім шість. Перемога залишає «Авангард» на першій, а «Інтеркарс» на другій сходинці турнірної таблиці. У складі команди «Інтеркарс» голами відзначились Тивонюк Віталій та Циганков Олексій оформили дубль, а Калюжний Дмитро та Сидорчук Денис мають по одному забитому м'ячу у матчі. «Авангарду» перемогу здобули Сондак Володимир, Піддубний Сергій, дубль від Степанюка Сергія та хет-трик від Бондара Олександра. Дармовіс Павло забив один гол. У матчі шостого туру зустрілись аутсайдери чемпіонату, які до звітної гри не набрали жодного залікового пункту – Легіон та Рівнефам. Легіон поступився з рахунком шість один. Голами у матчі за команду Рівнефам відзначились Куба Максим – один гол, Паламарчук Олег – один гол, хет-трик від Шидюка Михайла, Райкович Олексій забив один гол, Короленко Роман приніс гол команді Легіон. другого серпня матчі проводила суддівська бригада у складі Дем'яновича Володимира та Колнера Олександра. До вашої уваги турнірна таблиця. Також додам, що фотомиттєвості з матчів чемпіонату у віковій категорії тридцять п'ять плюс та бренд-ліги ви знайдете за посиланням в описі та наших соціальних мережах. З першого серпня розпочались тренувальні збори у команді «Кардинал Рівнестандарт» у рамках підготовки до нового сезону Екстраліги. Команду залишили Олексій Федько та Богдан Новак. Бажаємо гравцям вдалого продовження кар'єри у нових клубах. п'ятого серпня «Кардинал Рівнестандарт» провів товариську гру з командою «Любарт Луцьк». З рахунком чотири два перемогли рівненські футзалісти. Перейдемо до футзальних новин за межами нашої області. Універсал збірної ХНЕУ імені Кузнеця та збірної України Таїсія Бабенко підбила підсумки чемпіонату Європи серед ЗВО та розповіла про власні плани на майбутнє. Таїсія дала оцінку виступу збірної ХНЕУ імені Кузнеця на чемпіонаті Європи серед ЗВО у Лодзі, про матчі проти збірної короля Хуана Карлоса та збірної Хорватії, чого не вистачило для перемоги у фіналі, та про плани на майбутнє. Повну версію ви знайдете на сторінці Асоціації футзалу України у соціальній мережі Facebook. Нагадаємо, що команді Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця не вдалося стати переможцем жіночого футзального турніру Європейських університетських ігор дві тисячі двадцять два. Однак підопічні Олександра Золотухіна вже переписали історію. Вперше жіноча футзальна команда з України зіграла у фіналі Європейських університетських ігор і вперше протистояла там представникам Іспанії, країни, яка є законодавцем мод у європейському футзалі. До того ж, українська команда обіграла у півфіналі команду з Португалії, ще однієї футзальної країни, а це дорогого вартує. Відомий португальський воротар Віктор Уго оголосив про завершення спортивної кар'єри. У сезоні дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два Віктор Уго захищав кольори Браги, яка несподівано для багатьох вилетіла за підсумками чвертьфінальної серії плей-офф, поступившись Електрику. Віктор Уго найбільше запам'ятався своїми виступами за Бенфіку, кольори якої він захищав з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. За цей час він став чемпіоном Португалії у дві тисячі п'ятнадцятому році, володарем Кубку Португалії у тому ж дві тисячі п'ятнадцятому та Суперкубку Португалії дві тисячі дванадцятому. У складі збірної Португалії Віктор Уго став чемпіоном Європи у дві тисячі вісімнадцятому та чемпіоном світу у дві тисячі двадцять першому. У Черкасах наприкінці липня стартував благодійний футзальний турнір «Кубок Героїв Зе Се У». Участь у ньому беруть шість команд. Наразі відбулись матчі трьох турів, результати яких ви бачите на екрані, та розклад матчів четвертого туру. Зібрані кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Новий благодійний лот від Семена Слепакова. Цього разу лотом стала ігрова футболка Юрія Когута зразка сезону дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два. Юрій є екс-гравець рівненського «Кардиналу». Останні роки захищав кольори львівської «Енергії», яка для нього є рідною. Стартова ціна – тисяча гривень. Наступний мінімальний крок – двісті гривень. Аукціон триватиме до десятої вечора восьмого серпня на сторінці Семена Слепакова у соціальній мережі Facebook та Instagram. Усі кошти від проданого лоту підуть для підтримки наших воїнів зі Збройних сил України. А на цьому все. Загляньте в опис під цим відео, там є багато цікавих посилань. Поставте вподобайку цьому випуску. Чим більше вподобайок, тим більше мотивації робити крутий контент для вас. Поширюйте це відео своїм друзям, слідкуйте за нами у соціальних мережах та будьте в курсі останніх новин. До зустрічі за тиждень. Слава Україні! Слава Зе Се У!